Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Неділя, шістнадцяте лютого, віддаємо наступну машинку Kia Niro шістдесят чотири кіловата Electric з такими гарними рейлінгами, нікельованими вставками на дверях, білосніжний перламутр, дуже гарний колір. За машинкою приїхали люди з Бродів забирати автомобіль. Велика черга на віддачу, замовляйте, щоб все було по плану. Добрий день!
Добрий день.
Вітаємо в файному місті Тернопіль, як добралися?
Супер. Все клас, все добре.
А машинку оглянули, сподобалась вам?
Так, сподобалося. Все як очікували.
Скільки часу чекали?
Три тижні.
А, який давали завдаток?
Півтори тисячі євро.
Трошки переживали чи ні?
Ні, зовсім.
Все нормально.
Так.
А вам бажаємо гарного користування автомобілем, задоволення від поїздок, комфорту в поїздках. Приїжджайте в файне місто Тернопіль для оновлення автопарку або для його збільшення.
Дякую, обов'язково.
До нових зустрічей.
Дякую.
Всього вам найкращого. Щасливо!
Дякую.